Так, Дубляни. Дубляни, наша перукарня. Заходимо. У нас от в лівому куті наші труби йдуть. Вони от виходять з кутика. Ну, сантиметрів 30 від тої стіни от білої. Не сверлити. Отак йдуть труби і так от піднімаються. Заходимо в наш перший санвузол. Наші труби йдуть по куту. Каналізація гаряча, холодна і електрика у нас йдуть попри стіну сантиметрів 30 теж, не сверлити. Таким чином вони піднімаються до гори. Заходимо в наш туалет. Отак наші труби йдуть. Теж попід стіну, сантиметрів 25, не сверлити. Так, отак де наша каналізація. Стоїть клапан, до нього має бути доступ. Заходить холодна зліва. Пішла через фільтри далі вліво. Далі через трійники до бойлера. Через трійник до унітаза. Два трійники на гігієнічний душ пішло в бік. От пішла вниз. І на кухню. Так, тут перелив. Перелив, аварійний злив з бойлера. Ну, йдемо на кухню. На кухню прийшла від кутика. Попри стіну 15 сантиметрів. Каналізація наша. От нирнула вниз через клапан, тут все по зоні. І наша крапальна система від крапальника сантиметрів 30 пішла від кута. Не засверлитися. Все, Дубляни, Володимира Великого, 5А.